Слава Богу, діточок відпускаємо. І нехай сьогодні Дух Божий, Він поговорить через ці свідчення з нашим серцем, з нашою вірою, щоб ми побачили більше Господа, щоб ми шукали більше Господа і щоб ми були людьми тими, які дякують Господу за те, що отримали. Коли ми молилися, просили про якісь певні речі, Господь він дав своє таке рішення позитивне, що життя почало змінюватися, проблеми ушли, і ми побачили в цьому, важливо бачити в цьому руку Божу. І якщо ми сьогодні люди, які проходимо певні етапи свого життя, коли нам тяжко, коли щось не виходить, коли ми не бачимо, щоб ми були тими людьми, які пишуть ці молитовні потреби, коли церква молиться, і сам Господь приходить і покриває, щоб ми були цими людьми, які дякуємо, які шукаємо, які сподіваємося і які розуміємо, що багато може посилена молитва людей віри, людей, які посвячені, і тоді ми разом будемо бачити більше людей звільнених, зцілених, більше людей на цій сцені, які будуть шукати цю можливість засвідчити перед Господом і перед людьми про те, що Господь сотворив в їхньому житті. Алілуя! Сестра Оля.
Здравствуйте, дорога церква. Я хочу подякувати Господу за те, що Він вивів мене з долгового рабства, як то кажуть. У мене була кредитна карточка, і не дивлячись на те, що в мене були роботи, я все одно якось так виходило, що без карточки не справлялася. Все одно з неї тягнула і ніяк не могла її закрити. Тобто це було на протязі, я не знаю, років 3 точно. І постійно її поповнюєш, постійно, потім все одно, якщо що, то з карточки знімеш. Тобто розраховуєш тільки на карточку. І я якби цього не розуміла, що я вмісто того, щоб сподіватися на Господа, на його забезпечення, я втягнулася в цей, боргову таку яму цю. І одного разу, це просто з початку літа Бог дуже зі мною почав працювати і почав мені показувати багато речей. І одна з таких речей було це те, що розуміння, що цю карточку треба порізати. І я її взяла і порізала. <laughs> Не розуміючи, чому, от так от якби... Потім я зрозуміла, що це, знаєте, свого роду було таке, якби наші справи, вони теж говорять. І цією справою я говорила те, що Господь, я відмовляюся від неї, я хочу на тебе надіятися.
І ви знаєте, буквально, не знаю, неділя, дві пройшло, і мені приходять гроші, і я перекриваю повністю цей кредит. Ці гроші, вони мали прийти, але вони не мали прийти в цей час. Вони приходять обично перед Новим роком. І раніше вони приходили, але в мене не виходило перекрити цей кредит. Але слава дякувати Господу, що Бог показав моє заблудження, моє, ну, неправильне мислення в фінансовій сфері. Я дуже йому вдячна за це, що, як говориться, все так во благо обернув. І я би хотіла, знаєте, щоб, може, комусь буде це на користь, да, комусь це пригодиться, що дійсно більше старайтеся покладатися на нашого Господа, тому що кредити – це точно не наш метод, однозначно. Дякую вам.
Слава Господу, дивіться, я бачу певні речі, що Господь відкриває. І зараз я, почувши це свідчення, я розумію певні етапи. Це коли Господь говорить до тебе і до мене. Він дає бажання, Він дає хотіння зробити певні речі, які взагалі, ми не можемо зрозуміти, навіщо різати карточку. Но Господь поклав на серце взяти і зробити так. І людина що зробила? Вона покорилася, вона розрізала і побачила, як Господь покрив всі її боргові зобов'язання, і вона побачила Бога в своєму житті. І це нехай буде свідчення комусь на збудування. Амен.
Спрацювала в житті Ольги настанова. Я колись їй засвідчив, що я прийняв рішення, я ніколи не буду жити в кредити. Я ніколи не буду. Це моя принципова позиція була. І я їй розповів, що я взяв свою картку і порізав. Я вірю, що Господь мене поблагословить без кредитів. І Господь має все з надлишком на мою долю, на моє життя, на мою сім'ю, на моє покликання. Но я хочу зараз таку чудову новину зробити, сказати. Дивіться, ми говоримо зараз за дітей, за зошити. І одна сім'я, вони мої друзі, і вони дивляться прямий ефір. Вони написали, що ми оплатимо всі зошити для всіх дітей, які є в церкві, щоб діти навчалися науці Божій. Тому, бачите, як все працює. Ми тільки сказали, не треба кредити брати. Ви замітили, да? Кредити не треба ні церкві, ні батькам, нікому. Господь піклується. Ви чуєте? Тому ваші діти вже мають зошити. І ми, давайте благословимо цю родину. Вони дивляться прямий ефір, вони сказали, що ми хочемо мати участь в ділі Божому. Ми вас благословляємо, і хай Господь наповнить Божою силою, Божим відкриттям і Божим благословенням ваш бізнес, вашу долю і вашу родину. Амінь.
Брати і сестри, вітаю вас любов'ю Бога Отця, благодаттю Ісуса Христа і спілкуванням в Дусі Святому. Амінь. Я брат Микола. Чому брат? Бо я вже 25 років віруюча людина, був атеїстом до 18 років. І одна людина мені каже: слухай, я поняв по розмові, що ти не можеш повірити, бо тобі недостатньо доказів, ти хотів би Бога пощупати, а так ти не віриш. Я кажу, да, ти мене дуже добре зрозумів. Він каже, давай так, ми зараз розійдемося, але якщо ти згідний, я просто при тобі, в цього Ісуса, в якого я тобі проповідую, попрошу, щоб Він вийшов на твій шлях, щоб Він вийшов і зустрівся з тобою сам, і ти тоді сам розберешся. Ти тоді зможеш повірити і побачиш, що далі робити. Я кажу, ну, гарна пропозиція. Він при мені помолився, так попросив Ісуса, щоб він вийшов. Я пішов, думаю, ну, слава Богу, все <laughs> так, думаю, добре, що все закінчилось, все, я собі свободний. Вийшов від нього, йду такий, закурив сигарету і фізично не зміг її курити. Я питався її закурити, і мені було больно. Я пару раз так попробував, дивлюсь, мені реально больно, я налякався, думаю, щось не то, щось почало відбуватися. І почало в голові щось, якесь замішательство. Я сів в транспорт їхати додому, якісь жіночки ззаді щось говорять, а я чую, що говорять щось про мене, я оглядаюсь, та ні, вони між собою говорять. А потім я починаю розуміти, що це Господь через те, що вони говорять, до мене в совість, до мене в серце починає говорити. Поки я доїхав додому, я вже відчував, що просто мене оточує Дух Божий. Я ще нічого не знав про Ісуса, не знав, не читав нічого, але я вже відчував, що той, про кого мені тільки що казали, про кого тільки що молилися, він вже вийшов на зустріч. Я прийшов додому, під потолок дивлюся, мені ощущення, що він отак наді мною, аж тепло якесь на голову зійшло. Я говорю з цим, хто тільки що ввійшов в моє життя, знайшов якусь брошуру про Ісуса, потім Новий заповіт. В цей же день почав читати, попросив звільнення від цього. Він мене сверхъестественно звільнив від курива, від питва, від куріння, всяких наркотиків, від дивитися якусь гадость і слухати якусь гадость. Я в цей же день все це звільнився. На другий день я прибігаю до цієї людини, це все засвідчив, він сам дуже втішився, він каже, тобі ще треба прийняти завіт з Господом. Водне хрещення, коли ти пообіцяєш, що ти будеш в народі Його. І ще треба народитися згори, щоб сила Духа Святого зійшла, і ти водимий був повіки. І я кажу, давай вже це зараз, бо я сьогодні хочу, бо я знаю, що він реальний, я не хочу тягнути. І ми помолилися, я народився згори, прийняв водне хрещення. Бог являвся в моєму житті багато. І помолився я також за дружину, і Бог так звів, інтересно, що він через пару тижнів після цієї молитви ми зустрілися з нею. І коли ми повінчалися, то в нашій церкві ми оба віруючі, а наші батьки, я жив з батьком, вдовою, вдовцем і з котом, а вона жила з мамою, вдовою і кицькою. То Бог так благословив, Що через 3 тижні батько прийшов до неї і каже, пішли в ЗАГС. І Бог так благословив, що прокляття в сім'ї, де були вдови, він благословив, що тепер в мене є мама, а в неї є тато. І навіть коти поженились, і ми всі четверо лівші. Я це часто використовую, щоб свідчити людям про Бога. І я так ревносно служив, в мене був стимул служити, тому що я не просто десь почитав і так десь може, а я реально жив з Богом, я його бачив кожен день, як вас зараз бачу, в такому смислі, що я відчував, бачив його прояви. І я служив в прославленні, я служив проповіддю, я служив театральному, везде мене хватало, я везде хотів служити, і я тільки в цьому бачив сенс. І сатана побачив, що є така людина, яка от знає Бога, і другим про такого Бога, якого він знає, свідчить своїм свідченням. І він каже, і сатана рішив мене звести. І він побачив, що як ж мене звести, якщо я ревностний. Якщо я ревностний. А він потім вспомнив, як він це зробив. І він мені почав давати думки, що я вже переріс пастора. Він почав давати думки, що я вже лучше, чим хтось в церкві, що я більше понімаю, що мені треба десь йти по другому баченню, я вже почав щось бачити не так, я вже хотів вчити по-своєму, я вже спорив з пастором, і я поставив оцю Божий порядок, вже просто не дотримувався його, возгордився. І ми почали з пастором говорити, я почав з ним сперечатися, і дійшло до того, що я кажу, я хочу піти. Він каже, ну якщо тобі щось не так, скажи, куди ти хочеш піти, десь ти, може, придивився краще місце. Я кажу, ні, я не хочу нікуди ходити, я просто хочу піти. Він каже, так не може бути, я тебе не можу відпустити з миром. Я кажу, як хочете, ну я собі пішов. І так я пішов на 2 роки, думав, що я щось відкрию, що я якусь течію создам, що я щось таке створю, що ще такого не було, бо зі мною Бог, я його бачив. Але в той момент, коли це все почалось, Дух Божий мене лишив, але я ще цього не понімав. І потім почалось так, життя, я перестав общатися, я перестав служити, я уникав від віруючих, уникав пасторя, я всіх уникав, хотів щось собі, але нічого вже не міг робити. Руки зв'язувались і все, вернулись ті старі звички, як сім злейших, я це пережив в своєму житті. І будучи віруючою людиною, я скотився ще до того хужого состояння, коли я був до покаяння. І я вже побачив, що я не годен, що рушить дьявол мою сім'ю, моє покликання, моє життя, моє все, що я чим дорожив в Бозі, і від Бога мене відриває. І тоді я це зрозумів, але ще не міг прийти до Бога, бо мені було стидно, що я везде був з Богом, всі мене знають як віруючу, а тут навіть страшно розказати, що я виробляю. Але це, я розумів, це треба привести до Бога, але не міг рішитися, мені було стидно і страшно.
Но коли я став на рубежі, що я бачу все, зараз я потеряю все, <clears throat> для чого я живу, що я ціную, і сенс втратиться. Тоді я просто наважився, і той страх, який був со стидом, переміг страх Божий. І я тоді в ту неділю позвонив до брата Богдана, от вон там він сидить, і кажу: брате, коли віддзвонишся, мені треба, врятуй, мені треба допомога, хочу посповідатися. Він каже: приходь на зібрання. Я прийшов в ту неділю на зібрання, він підмів мене ще до одного брата. Я посповідався, відкрився повністю. Вони зі мною, вони мені послужили. Ми вірою прийняли все те, що дьявол забрав. І ви знаєте, свідчу вам, Бог, як тоді колись звільнив мене в один день від всього, так Він це зробив другий раз, слава йому. Ні одної секунди я вже не думаю, не збираюсь думати, ніяких бажань нема. Ні до чого того, що я 2 роки не міг перестати думати. Слава йому. І до чого я хочу підвести? Слава йому! До чого хочу підвести, брати і сестри? Два моменти. Перший момент. Хто зараз переживає подібне? В кого зараз ще виходить вести подвійне життя? Я вам кажу, лучше вийти зараз, чим коли від тебе відвернуться. Коли перестануть тобі вірити домашні, коли будуть плакати по ночам діти і батьки, і жінка. Лучше зараз вийти. Це легше, чим коли... Ви знаєте, я ховався, але потім прийшло время, що я не пам'ятаю, як я попав додому, і я розумію, всі знають, який я, тільки я не знаю, що зі мною було. І я вже просто вийшов і на світло це все виніс. Я вас закликаю, хто зараз живе таким життям, виходьте, виходьте на сповідь, і тільки це може допомогти, тому що якщо триматися за гріх, Бог не може вас призвати до себе. І другий момент, хто зараз ревностний, хто горить, так як я до того, як впав, дивіться і кажіть так, не як сатана, що він своїми прелістями возродився, а кажіть, не я, но благодать в мені потрудилась немало, як казав апостол Павло. За все слава Богу, я дякую, що ви мене прийняли. Слава Ісусу Христу. Амінь.
Слава Богу. Дивіться, давайте ми прославимо Господа. І я хочу те, що я почув, я хочу ще й сказати для вас. Це особливі речі. Це він говорив про те, що він пішов проти пастора. Ви знаєте, вам подобається чи не подобається наш пастор, але він поставлений тут самим Господом. І якщо ми йдемо проти пастора, проти людини Божої, ми виступаємо проти самого Господа. І в цей час сатана прийде, він зруйнує, він обмане, він обкраде тебе або мене, і він виб'є почву з-під ніг, віра пропаде. Я про що? Якщо ми в цій церкві, якщо ми служителі, якщо це твоя родина, і пастор Андрій – це твій пастор і мій пастор, ми покоряємося Господу, ми стаємо подочотні пастору, ми живемо по тому баченню церкви, яке має пастор від самого Господа. І тоді ми, коли ми рухаємося, і коли ми під настановами, ми більше і більше бачимо Господа в своєму житті. Тому, друзі, не дай Бог нам вийти проти людей Божих, це проти самого Господа. Про це нам потрібно задуматися. Дякую. Давайте ми ще раз прославимо Господа. Жив Господь!